Дивіться, яка краса получилася. А смакота дуже смачно, гарно, прикрасить любий стіл. Добавили 2 яєчка, додаємо молоко, солі чуть-чуть, цукор. І все це зіб'ємо погружним блендером. Збили, тепер сюди додаємо муку. Така густенька маса наразі виходить. Зараз сюди додаємо ще олії грам 20. І розводимо молоком, щоб було ріденьке тісто. Розмішали. Зараз будемо смажити. Смажимо. Перший блінчик є. Далі. Важливо довго не перетримувати. До маскарпоне додаю трошки солі, вимішаю і будемо змащувати налісники. Тоненько змастили і тісненько замотуємо. Кладу той млинець перший, що замотала, в серединку і замотую зверху ще один. І так робимо зі всіма налісниками. Маскарпоне можна додати вершки, бажано охолоджені, бо вони як теплі, то не збиваються. А от, щоб змастити налісники, теж буде дуже смачно. Так, перемащені млинці, налісники, ставимо в холодильник. Ну, на півгодини, якщо маєте час, на годинку дуже добре, щоб вони гарно нарізалися. Налісники в нас постояли в холодильнику і зараз будемо нарізати. Обріжемо края, щоб було рівненько, ніж повинен бути гострий. Отак в розрізі. І ділимо на три рівні частини. Отака краса у нас вийшла. Зараз будемо прикрашати ікрою. Можна розрізати так на половинку. Отак виглядає в розрізі. Отака краса у нас виходить. Накладаємо зверху ікру. Дуже святково, смачно, дівчата.
Дивіться, яка краса получилася. А смакота дуже смачно, гарно, прикрасить любий стіл. Приготуйте на свято і на будень можна приготувати дуже смачно. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю миру, добра і здоров'я. Гарно вам відсвяткувати і смачного!